У польських та угорських горах Олениця, забачивши домашнього кабана, стала вітатися. Доброго здоров'я, пане кабан! Радію, що вас.
Що ж ти негідниця така непоштива? Чому звеш мене кабаном? Хіба не відаєш, що я підвищений у барани? Маю про це патент, що рід мій походить від найшляхетніших бобрів. А замість опанчі я для характеру ношу здерту з вівці шкуру.
Перепрошую, ваше благородіє, я цього не знала. Ви прості, судимо не по одягу та словах, а по справах. Ви ж так само, як і колись, риєте землю і ламаєте тини. Дай вам, Боже, й конем бути.
Не можна не чудуватися дурнів, які зганьбили найчесніший і найоцінніший бісер добродійства, лише задля того, щоб продертися до чинів, зовсім невідповідних до їхнього їхніх нахилів.
Яке нечисте їм нашептав на вухо, що ім'я та одяг змінять їхнє буття, а не життя чесне, гідно, гідне чину, бо ніхто з достойних честі на непоштивість так не сердиться, як ці мавпи з ослами та кабанами. Стародавнє грецьке прислів'я: мавпа є мавпою і золотім уборі.
Хто серцем чист і душею, не нужна тому броня, не нужен і шлем на шею, не нужна йому война. Непорочность то його броня, і невинность алмазна стіна. Щит, меч і шлем йому сам Бог.
Ангели, знижайтеся, по землі зближайтеся, Господь посадивши віки, живе нині чоловіки. Станьте з хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Все час ісполняється, все син посилається, все літо прийшла кончина, все посилає сина. День приходить, діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. Тобі рожденному, гостеві блаженному, серця всіх нас отверзає, в дом душевний призиває. І співая, восклицая, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте з хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог.